І до себе на обід він скликає цілий рід.
На обід у вихованців тридцять шостого садочка сьогодні юшка, горохове пюре, рибна котлета й овочевий салат. Обід смачний, ситний і збалансований, на відміну від інших прийомів їжі. На десять гривень у день не розженешся, каже завідувачка.
Із тих десяти гривень шістдесят відсотків ми вкладаємо в обід, робимо більш такий калорійний обід, ну, а сніданок і вечеря вже як виходить по грошам.
Поряд із кухнею вивішено список заборонених страв та продуктів. Це гриби, паштети та ковбаси, салати з майонезом, газовані напої і чимало різновидів солодощів. Однак, хай і не в друкованому вигляді, та є й інший перелік продуктів, що необхідні для дітей, але не входять у добові десять гривень.
Тот же белок, который содержится в твороге, молоке. То, что дома ребенок получает, ну, мы надеемся на то, что родители его там докармливают этим, э, этими всеми продуктами. Но основную часть дня ребенок находится в детском, в детском саду, и я, как медработник детского сада, я бы была всеми руками, ногами за то, чтобы поднять цены на питание в детском саду были подняты.
Натуральну норму харчування встановлюють із розрахунку кількості та складу продуктів, які має спожити дитина впродовж доби, і з урахуванням середньостатистичних цін на продукти.
Підрахунки, от які ми зробили відповідно до е, потреби і відповідно до існуючих зараз цін, то грошова норма у дошкільних навчальних закладах загального розвитку мала б становити двадцять дві гривні, з яких одинадцять гривень сплачують батьки п'ятдесят відсотків і одинадцять гривень з міського бюджету. У початковій школі при одноразовому харчуванні в загальноосвітніх навчальних закладах дев'ять гривень.
Проект рішення подано на розгляд виконкому вже на наступному засіданні. Втім, визнає Оксана Бабунич, питання непросте, тому що в бюджет доведеться закласти додатково від трьох до п'яти мільйонів гривень, а коштів місту і без того не вистачає. Якщо ще в садочках діти їдять чотири рази на день, то в початковій школі далеко не кожна дитина користується правом на безкоштовне харчування. Одних передчасно забирають батьки, іншим не до вподоби просте і доволі прісне меню.
Гроші вже проплачені, їжа зварена, їжа, до їжі не, не доторкнулися або, може, там трошечки по, помішали ще щось і так і залишили. І їда йде в відходи. Напевно, слід думати, чи вартує все-таки бути е, харчуванню для всіх дітей. Можливо, соціально незахищених, я з вами згоден.
В управлінні освіти кажуть, близько третини школярів, які мають право на безкоштовне харчування, цим правом нехтують.
Але тоді переводити це трошечки інакше, е, в карткову систему чи абонемент.
Тож доцільніше було б розподілити ці кошти на дітей, які змушені харчуватись у їдальні. За словами Оксани Бабунич, до Кабміну вже надіслано відповідного листа з проханням переглянути вимоги щодо обов'язкового харчування. Та поки відповіді немає.